В'ячеслав – один з десяти водіїв, які відтепер пересіли на новенькі пасажирські автобуси великої місткості. За кермом чотири роки і раніше їздив на МАЗ сто три. Із нинішнім рівнем комфорту нема що і порівнювати. Кондиціонери, зручний салон, камери спостереження, ергономічне сидіння для водія.
Ми отримали нові сучасні автобуси е, торгової марки «Гілеріус». Вони обладнані дизельним двигуном Euro шість та трансмісією З Ф, що надає міцність, сучасність, комфортність пересування, надійність, саме головне – надійність. На середньому майданчику присутні зарядні термінали, які надають змогу нашим пасажирам комфортніше користуватись нашим транспортом.
А це Сергій Миколайович, один з тих перших криворізьких шоферів, хто працював на великих пасажиромістких рейсах два два вісім та триста два. Має тридцять сім років водійського стажу, тому сходу називає плюси нового підопічного.
Є вже кондиціонер на салон, що людям не буде вже так душно, жарко. Він зручніший, скажімо так, в керуванні. Стоять камери на салон, ну вони і в тих автобусах вже стояли. Тут є камера заднього виду, як здаєш назад, можна бачити этот. Є відеореєстратор.
Автобуси марки «Гілеріус» обрали через їх велику місткість та низький рівень підлоги. Сидячих місць тут двадцять сім, а загальна кількість пасажирів, яку можна перевезти за один раз, дев'яносто один. В просторому салоні є також і місце для розміщення дитячих візочків та інвалідних візків. І плюс вони в повній мірі відповідають найвищим екологічним нормам Euro шість. Ці десять автобусів є логічним продовженням міської програми з оновлення та модернізації комунального пасажирського транспорту. Всього за останні роки коштом міського бюджету придбали тридцять чотири автобуси великої пасажиромісткості.
Сучасний автобус е, приспособлений для перевезення, комфортного перевезення, е, надкомфортного перевезення е, пасажирів і та гостей нашого міста. Автобуси виїжджають, вісім автобусів виїжджає на новий маршрут номер вісім і два автобуси виїжджає на маршрути один та один А. Там багато було звернень, прохань для того, щоб Покращити перевезення.
Ці вісім автобусів вийдуть на новий рейс, який доєднається до категорії найдовших в Кривому Розі. Транспорт стартує на площі Толстого в Тернівському районі і фінішує біля станції Кривий Ріг Головний в Довгинцівському. Загальна протяжність маршруту тридцять сім і вісім кілометра, кількість зупинок сорок п'ять, а інтервал руху тридцять хвилин. Ще два вийдуть на рейси номер один та номер один А з Макулану до площі Визволення і назад через Гданцівку. Інтервал руху на цих маршрутах зменшиться з сімдесяти до тридцяти п'яти хвилин.
Безкоштовний проїзд – це дуже важливо. Це можливість для криворізьких родин заощаджувати для кого декілька сотень, а для кого і тисяч гривень на місяць. І дуже важливо, що ми от зараз, незважаючи на те, що важкий час, війна, придбали десять автобусів. Автобуси дуже гарні, турецькі, з двигателями Mercedes. Такі автобуси працюють в країнах Європи, працюють в Стамбулі. Ми і далі будемо зберігати в Кривому Розі безкоштовний проїзд. Чим більше безкоштовних міських там, автобусів, тролейбусів, трамваїв, тим менше платних маршруток.
Для Кривого Рогу з його великою протяжністю муніципальний транспорт є пріоритетом у сфері пасажирських перевезень. І навіть у складних реаліях воєнного часу керівництво міста та Ради оборони зберігають проїзд у ньому безкоштовним та продовжують оновлення автопарку комунального транспорту. Тож Олександр Вілкул особисто передав ключі від нових машин їх керманичам. Спільне фото на згадку і сучасний комфортабельний транспорт вийшов на міські вулиці. Загальна протяжність нового маршруту номер вісім складає майже тридцять вісім кілометрів. На рейсі передбачили сорок п'ять зупинок в різних районах. Для зручності пасажирів автобуси будуть ходити з інтервалом в тридцять хвилин. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко. Підсумки тижня. Перший міський.